Я хочу таке дитяче автокрісло, щоб і бюджетне, і стильне, і якісне, і комфортне. Це про карело астероїд з кріпленням і та поворотом на 360 градусів, сертифіковане відповідно до європейського стандарту R4404. З усіх автокрісел, що ми бачили, воно має найзручніший вкладиш для новонароджених, найбезпечніший та з поглинанням глибини автокрісла. Кріпиться за допомогою системи ISOFIX та якірного ременя або звичайними ременями безпеки машини. Має декілька положень нахилу спинки. А ось і кріплення ізофікс за допомогою повороту на 360 градусів автокрісло встановлюється в положення для новонароджених. Під час обертання має зручне бокове положення для того, щоб влаштувати дитину в автокріслі. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та захист від бокового удару за допомогою збільшених бічних поверхень крісла з матеріалу, що погинає енергію удару. Для доросліших діток підголівник регулюється по висоті, а також виймається внутрішній вкладиш для новонароджених, що значно збільшує місце всередині автокрісла. Зовнішня обивка також повністю знімається для прання. Купуйте в малях.